Вітаю, з вами Павло Живєтєв і це UAмедіаHUB на телеканалі D1. Платформа для новин з усієї України. Чергова цинічна атака на Дніпропетровщину та інші обласні центри України. Вкотре затопило підземний перехід у Полтаві. На Тернопільщині розпочалося зариблення водойм і сенсаційна знахідка у Михайлівському золотоверхому монастирі. Про це і не тільки далі у випуску і матеріалах від наших колег. Ми починаємо. За офіційним повідомленням обласної військової адміністрації, зранку агресор вдарив дроном камікадзе по Марганцю. Ворожа атака забрала 9 життів, більше 40 постраждалих. Агресор поцілив дроном по автобусу із працівниками підприємства.
Чорний ранок для Марганецької громади. Вранці 23 квітня ворог вдарив дроном по автобусу, який віз людей на роботу. В автобусі було понад 40 людей. 9 людей загинули одразу на місці. За попередньою інформацією, станом на 9 ранку вже 30 поранених марганчан госпіталізовано. За їх життя наразі б'ються медики.
Вночі Росія знову масово атакувала дронами Одесу, Полтаву та Харків. В Одесі постраждали двоє людей, пошкоджена цивільна інфраструктура, зайнялися житлові будинки, будівлі приватних підприємств. У Полтаві травмовані три людини, там пошкоджені житлові будинки, підприємства, склади, гаражі. Один із дронів упав поблизу багатоповерхівки, вибиті шибки, пошкоджений фасад. У Харкові тривають роботи з ліквідації пожеж та розбирають завали. Під прицілом були цивільні об'єкти. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. До інших тем. Води по кісточку, холод і сморід. Вкотре затопило підземний перехід на зупинці 11-та школа у мікрорайоні Браїлки. Як реагують місцеві мешканці та чи планує міська влада вирішити ситуацію? Дивіться у сюжеті ІРТ Полтава.
Ой, нам не вдалося перейти, ми зараз будемо порушувати правила дорожнього руху.
Полтавка Віра Маслак каже, приїхали з онуком у дитячу поліклініку, а повертаючись додому, переходом пройти не змогли.
Чуть туди не стали в ту воду. Цей переход дуже небезпечний і дуже антисанітарний. І з тих часів, як закрили тут магазини. А зараз і запахи постійно, ну і взагалі надписи там.
Ну тут постійно, як тільки той, так і вода.
Дехто з людей пробує перейти через перехід по воді, жартують, що купатися не будуть.
Ні, не хочу, не сезон, холодно. Піду через на світофорі.
Місцеві скаржаться, доводиться витрачати більше часу на дорогу на роботу, коли перехід чергове підтоплює.
Максимально незручно, тепер потрібно бігти на пішохідний переход, обходить це все. Ладно, маршрутка ще зупиниться, а тролейбус ні. І треба або запізнюватися, або вже викликати таксі, або чекати наступну маршрутку.
Перехід перебуває на балансі міста, говорить заступник начальника управління ЖКГ Полтавської міської ради Максим Тесленко. Проблему вивчали, причину знайшли і найближчим часом обіцяють вирішити.
Фахівці КТП 1628 виїжджали на місце для обстеження. Причина затоплення в тому, що вийшов з ладу відкачуючий насос. Наразі цей насос зняли, КТП 1628 готується купити новий. Заміна насосу буде проведена найближчим часом.
40 років без капітального ремонту. Водії скаржаться на дорогу із Рівного до Млинова. А вона давно перетворилася на справжнє випробування для водіїв. Вони бідкаються: ями та вибоїни вздовж усього маршруту. І до цього нікому немає діла. Щороку на дорозі намагаються проводити бодай ямковий ремонт, однак його вистачає ненадовго. У ситуації розбиралися наші колеги ITV Media Group.
Із Рівного є пряма дорога на Млинів, але популярністю серед водіїв вона не користується. Володимир каже, все через її жахливий стан. За кермом чоловік уже майже 20 років. Утім, ця дорога навіть для досвідченого керманича ще те випробування. Розповідає, губив там не одну пару коліс.
Це словами не описується, будемо так говорити, як їздити тут, можна сказати, ми пересуваємося, в принципі. Вибивається досить серйозно, там, де може пройти по нормальних дорогах 100 тисяч, то в нас якщо 10 тисяч машина проходить, то це буде добре.
Атракціони розпочинаються від села Верхівськ. Їхати на великій швидкості там – справжній ризик. Вибоїна на вибоїні. Далі ситуація не краща. Між селами Радів і Сатиїв – асфальт на вагу золота. Ям більше, ніж цілих ділянок. Емоцій від їзди такою дорогою водії не приховують.
Така дорога, що можна на встрічку вилетіти і в лоб в лоб в'їхати, да й все. Да й біда буде. От така дорога. Ламається. Влетів раз тут, то <clears throat> диска вирівнював. Було того року якраз. Цього року ще поки більш-менш <laughs> не траплялося такого.
Так ж нема дороги. Є напрямок, десь там щось там трішки ну, там щось підклеять, підліплять, і все, і на тому кінчається.
Як на машину впливає?
Дуже негативно. На настрій, на машину.
Капітальний ремонт на цій дорозі і справді ніколи не проводили, розповідають в обласній службі відновлення доріг. Додають, ділянка Т-1806 знаходиться на їхньому балансі. Утім, довести її до ладу на сьогодні можливості не мають. Заступник начальника Дмитро Леонтіюк пояснює, через повномасштабне вторгнення бюджет на ремонти доріг значно скоротили. Виділені кошти першочергово намагаються витратити на ділянки, де велика інтенсивність руху.
Дещо змінились пріоритети і, напевно, трішки важливіше, ніж капітальний ремонт автомобільної дороги будь-якої, в будь-якій географічній точці України, все ж таки потреби обороноздатності, і це логічно. Тому всі капітальні видатки, вони заморожені.
Дмитро Леонтьюк зазначає, аби підтримувати дорогу у бодай проїзному стані, намагаються щороку проводити мінімальні ямкові ремонти.
Зокрема, і на Т-1806 Роботи з експлуатаційного утримання виконувались і в 2024 році, і навіть у 2025 році. Але цих робіт, обсягів цих робіт, їх в десятки разів менше, ніж потрібно виконати.
Допомогти з ремонтом дороги можуть і місцеві громади, зазначає Дмитро Леонтіюк. Для цього потрібно виділити кошти для співфінансування. Чи є такі плани у Млинівській громаді, дізнатися не вдалося, адже голова громади Дмитро Левицький спілкуватися щодо стану дороги не захотів. Сказав, що у них є проблеми серйозніші. Вікторія Якимець, Богдан Прокопчук та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.
Мріяли про це майже 30 років. Незабаром у Буковинському онкоцентрі запустять у роботу лінійний прискорювач. Обладнання вже змонтовано, а фахівці проходять завершальний етап навчання. Втім, заклад на досягнутому не зупиняється і сьогодні отримав уже другий лінійний прискорювач вартістю майже 63 мільйона гривень. Як це вдалося? Дізнайтеся у сюжеті телеканалу C4.
Другий лінійний прискорювач прибув до Буковинського онкоцентру з Амстердаму. Дороговартісне високотехнологічне обладнання для Чернівців закупила Міжнародна агенція з ядерної медицини. Тісна співпраця з МАГАТЕ розпочалася ще у 2022 році. І попри зовнішні виклики реалізувати проєкт таки вдалося.
Закупівлю проводила Міжнародний ядерний комітет МАГАТЕ. Ми отримали суто обладнання, те, яке ми потребували. Ця міжнародна організація мала ряд грантових проєктів. Ми знайшли з ними діалог і на протязі цих 2 років підтверджували свій статус, тобто відповідність до цього обладнання. Наші фахівці проходили навчання, тобто це не було просто так, за один раз вирішено, що нам буде обладнання інвестувати вартістю там 62-63 мільйона гривень.
Від МАГАТЕ Буковинський онкоцентр отримав лінійний прискорювач, ідентичний першому обладнанню, який придбали раніше у рамках співпраці з Міністерством охорони здоров'я.
Ідентичний медичний лінійний прискорювач надасть можливість оптимізувати роботу спеціалістів та планування пацієнтів на лікування, використовуючи одну і ту саму плануючу систему. На даний час робочий проект знаходиться на експертизі з радіаційної безпеки. Після отримання позитивного висновку розпочнеться процес монтажних робіт.
Обладнання планують встановити у відділенні променевої терапії поруч із першим лінійником. Нині облаштування другої частини бункера на завершальному етапі.
Це співпраця, добра співпраця з Всесвітньою організацією МАГАТЕ. Про те, що ми неодноразово говорили, що ми маємо з ними співпрацю. І от результат такої співпраці, я рахую, успішний. Це те, що ми сьогодні можемо Споглядати на території нашого онкоцентру такий лінійний прискорювач. Хочу сказати, що це подія не тільки для цього комунального закладу, для всієї медицини області.
Тим часом перший лінійний прискорювач вже повністю змонтований. Фахівці завершують необхідний курс навчання.
Можемо вже з певністю сказати, що так, влітку вже будуть перші пацієнти, і найближчий час подаються документи на ліцензію, що дасть змогу першим пацієнтам проходити лікування на цьому обладнанні. І поступово будемо вводити в експлуатацію другий лінійний прискорювач, який так само дуже потрібний нашій установі. Це сучасне обладнання, високотехнологічне.
Сьогодні ж навпроти відділення ядерної медицини колектив висадив дерева. До символічної акції долучився і голова обласної ради.
У нас традиція така, 16 квітня, як в перший рік моєї каденції ми робили тут, облаштовували автопарковку, і колективом була, і директором колективу сприйнята така ідея, що висаджувати дерева, весною всі це роблять, в тому числі в рамках програми президента щодо мільярда дерев, в тому числі з тим, щоб треба окультурувати зони наших комунальних закладів. Ми це поєднуємо і корисне з приємним, і долучаємося до тих акцій. Тому сьогодні на запрошення керівника і запрошення колективу ми висадили ці дерева. Це дуже приємно, і ми не робимо це одноразовою акцією, ми будемо робити це, і не обов'язково все те, що робиться, воно висвітлюється.
Олена Крічко, Михайло Урбанович. Новини C4.
На Тернопільщині розпочалося зариблення водойма. Так, у річку Серет у селі Івачів випустили майже 2,5 тонни риби. Це білий амур, товстолоб і короп. Завдяки таким природоохоронним ініціативам не лише покращується екологічний стан водойми, а й зростає рибне різноманіття. Згодом це сприятиме відновленню екосистеми та розвитку любительського рибальства. Коли востаннє тут проводили зариблення та що про це кажуть фахівці? Далі у сюжеті телеканалу ТВ4.
Білий амур, товстолоб і короп – нові мешканці річки Серет. Так у селі Івачів на Тернопільщині у водойму за 2 дні випустили 2 тонни 390 кілограмів риби. Це важливий екологічний процес, який допомагає підтримувати біологічну рівновагу. Завдяки зарибленню покращується якість води, зменшується ризик її цвітіння, формується стійка рибна популяція, а також створюються сприятливі умови для розвитку рибальства.
Ми брали спеціально зарибок не маленький, а для того, щоб риба швидше адаптувалася до водойми, швидше прижилася і швидше вже почала свою діяльність як очищення нашої річки.
Підготовчу роботу щодо зариблення розпочали ще у минулому році. Фінансування у розмірі 200 тисяч гривень на закупівлю якісних водних біоресурсів з усіма необхідними документами виділила Тернопільська обласна військова адміністрація. Важливо, що рибу перед випуском у водойму ретельно перевірили.
Цю рибу ми всю провели через лабораторні дослідження, кожну рибу окремо, вид риби.
І толстолоб, і білий амур, і короп. Ми провели дослідження, отримали відповідні висновки. Вся риба здорова і вся має відповідну якість.
Як пояснює Володимир Крисько, зариблення річки Серет в області відбувається вперше за останні 10 років. Тож поки риба звикає до нових умов, фахівці закликають не порушувати правил риболовлі.
Ми всіх попереджаємо, всіх просимо, поки йде нерестова заборона, поки йде випущення цього зарибку, не ходити, не ловити, дати можливість адаптуватися біоресурсам, дати можливість, щоб вона закріпилася за цією водоймою в цій річці Серет і буде мати хороший колосальний результат.
Фахівці також нагадують, що на водосховищах і ставках до 10 червня триватиме щорічна весняно-літня заборона на вилов риби, а до 30 червня не можна ловити раків.
Сенсаційна знахідка – пірофілітовий вершник у Михайлівському золотоверхому монастирі. Його оцифрували для віртуального музею. Його ж можна побачити наживо у музеї Михайлівського золотоверхого монастиря. Дослідники припускають, що у X-XI століттях у Києві існувала власна школа каменотесів, яка наслідувала мистецтво візантійського рельєфу. На відміну від візантійців, які різьбили переважно по мармуру, у Києві використовували місцеву породу каменю – пірофіліт. Його родовища розташовувались поблизу Овруча. Отже, маємо і цифрову копію унікального витвору, і оригінал. Приходьте, дивіться, це справжній портал у тисячолітню давнину. На цьому завершуємо, а ми запрошуємо доєднуватися до спільноти UAмедіаHUB журналістів чи медіа з різних міст і містечок України. Тримаємо зв'язок у соцмережах і будемо разом надавати оперативну та точну інформацію із будь-якого куточка України. Ставте питання і коментуйте у соцмережах чи на Ютубі. Стійкості нам і допомагаймо нашому війську. Бережіть себе і побачимось на телеканалі D1.